дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року росіяни вдарили по приміщенню Чернігівського обласного драматичного театру. Після цього фатального дня минуло більш як тиждень. Наразі місто продовжує оговтуватись від трагедії. Тривають роботи з ремонту пошкоджених будівель. Постраждалим містянам надається безоплатна гуманітарна допомога, а з лікарень міста виписано перших пацієнтів, що постраждали внаслідок ракетного удару.
Було е, постраждалих двісті чотирнадцять осіб. На сьогоднішній день е, в лікарнях знаходиться сорок сім осіб, загальна кількість. Виписано вже десятеро, е, в важкому стані двоє, і до Києва переведено в загальній кількості чотири пацієнта. Одна доросла людина, одна дитина і двоє дітей. Вони не тяжкі, але ж вони кияни, їм зручніше лікуватися вдома.
За словами начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, під час засідання Ради оборони області було ухвалено всі необхідні рішення, аби представники Чернігівської міської ради могли терміново розпочати роботи з капітального та поточного ремонту пошкоджених будівель. Загалом же під час чергового виконкому міської ради погодили виділення двадцяти цілих восьми десятих мільйона гривень на ремонт шести дахів, що найбільше постраждали внаслідок ракетного удару.
Пошкоджених сімдесят вісім будинків, е, з них е, тридцять чотири ка пе Новозаводське, е, один будинок О С Б Б і всі інші це ка пе Деснянське, більше всього. Більша частина покрівель, е, виконана ремонт, це двадцять вісім із сорока будинків. Нарешті будинків роботи тривають, оскільки першочергово це покрівлі. Е, паралельно, е, розпочато роботи з скління вікон, перевіряються, е, гідравлічні випробування для того, щоб оцінити, е, чи пошкоджена система опалення, і також перевіряється, е, робота димовентиляційних каналів.
Паралельно з відновлювальними роботами працівники відповідних органів проводять фіксацію доказів щодо воєнного злочину, вчиненого ер еф дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Керівництво міста наголошує на важливості взаємодії містян, які постраждали внаслідок ракетного удару, та правоохоронців.
Поліція і інші правоохоронні органи збирають доказову базу російського злочину, який відбувся в Чернігові дев'ятнадцятого серпня. Це головне завдання. Є єдиний центр допомоги, він створений, він анонсований, ця інформація є в відкритому доступі, куди можуть звертатись всі постраждалі за отриманням будь-якої допомоги.
Наразі єдиний центр допомоги працює в онлайн-форматі, надаючи безоплатну допомогу містянам, які постраждали внаслідок ракетного удару по центру Чернігова дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Аби отримати докладну інформацію з приводу роботи центру, слід звернутись до відділу звернення громадян Чернігівської міської ради. Там вам підкажуть подальший алгоритм дій.
вісімсот двадцять дві особи звернулись за такою допомогою.
І е, я хочу подякувати сьогодні всім волонтерам, чотирнадцять благодійних організацій долучились як до допомоги постраждалим, це і грошові виплати, і продуктові набори, і будівельні матеріали, так і до відновлювальних робіт.